Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Ліна Галан, директорка Луцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І вона ж координаторка нового хабу для жінок, відкриття якого буде завтра у Луцьку. Хаб називається «Вона». Пані Ліно, чому так назвали хаб?
Справа в тому, що ми увійшли у велику родину хабів, які створені у таких містах-мільйонниках, як Львів, Київ, Дніпро, Ужгород. І тепер ми маємо свій хаб у місті Луцьку. Це загальна назва, яку Фонд народонаселення О О Н затвердив в межах проекту, який реалізовує на теренах України. І хаб «Вона» має таку розшифровочку: вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Це про жінок, які прагнуть змінити своє життя на краще, які хочуть стати економічно незалежними, а також жінок, які вірять в свої сили і долають свої перешкоди е, і рухаються далі.
Пані Ліно, це, я так розумію, хаб для жінок, які зазнали гендерного насильства, так?
Так, розрахований він на надання послуг жінкам, які потерпають від домашнього насильства, від гендерно зумовленого насильства. Також розрахований він на підтримку жінок внутрішньо переміщених осіб, а також жінок, які виховують дітей з інвалідністю.
Пані Ліно, ну ми знаємо, що у Луцьку значна увага приділяється цій проблемі вже впродовж декількох років, але разом з тим ми і знаємо, яке, яка страшна цифра е, жінок, які потерпіли від домашнього насилля. Пані Ліно, чи чуєте ви нас, тому що ми вас не бачимо?
Так, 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 чую.
Чуєте, так? Отже, знаємо, що це дійсно велика проблема, і ем, експерти, які займаються цією проблемою, вони завжди наголошують на тому, що допомога такій категорії жінок має бути комплексною, тобто це і юридична підтримка, психологічна підтримка, соціальна. Тож розкажіть, як у вашому хабі буде налагоджена ця праця з жінками, які стали жертвами домашнього гендерного насильства, які саме фахівці будуть працювати у хабі і як буде вибудовуватися саме ця комунікація з жінками, які будуть до вас звертатися?
Перш за все, наш хаб має таку складову, як має двох кар'єрних радниць, психологиню проекту, і саме ці жінки є мотиваторами для змін інших жінок. Система роботи хабу заключається у тому, щоб вивчити потреби жінок, занести їх у кобу форми і далі по потребах жінки працювати з нею по індивідуальному плану. Звичайно, велика складова роботи є у тому, щоб психологічно підтримати жінку, а також психологічно налаштувати її на те, щоб вона могла змінити той устрій, той стан, який є сьогодні в її домі, і чи в яких обставинах вона опинилася. Тому задіємо до співпраці різні, різні установи, організації, це і Центр безоплатної правової допомоги, це і центр зайнятості, це різноманітні заходи, які ми будемо проводити як інформаційна кампанія для того, щоб популяризувати те, що є такий осередок, який може допомогти вивчити потреби кожної жінки, зокрема.
Пані Ліно, а чи багато таких жінок у Луцьку?
Хаб почав працювати з дванадцятого вересня, і хочу сказати, що учасниками проекту «Хаб Вона» стало сто дев'яносто дві жінки. тридцять шість жінок нам вдалося працевлаштувати, і ще троє жінок отримали підприємці відповідно до, до тих потреб, до, до, до тої сфери діяльності, яку вони вже проводили, тільки десь не наважувалися в якийсь момент, скажімо так, переступити цей рубіж і зрозуміти, що є можливість отримати кошти, є можливість реалізувати свої плани, є можливість повірити у свої власні сили.
А чи не заважають чоловіки оцим жінкам? Адже ми знаємо, що ці домашні насильники, вони часто і переслідують жінок, навіть уже колишніх.
Ну, справа в тому, що в нас працює дуже велика система по роботі попередження домашнього насильства і, власне, наша Луцька міська рада активно впроваджує нульову толерантність до домашнього насильства. У нас створений денний центр соціально-психологічної допомоги. У нас створена кризова кімната, де можна помістити жінок, і вони можуть вирішити свої нагальні проблеми. О, також у нас працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, які допомагають е, зрозуміти жінці, що коло насильства потрібно розірвати. І лише ті жінки, які зуміли знайти собі сили, які зуміли сказати ні насильству домашньому, почали, почали активну діяльність з приводу того, щоб і розлучитися з кривдником, і не наражати на небезпеку власних дітей, не нехтувати своєю власною небезпекою. Сьогодні саме таким жінкам ми простягаємо руку хаб «Вона» для того, щоб вони могли у своєму житті зробити значні зміни. Тому що багато жінок терплять насильство і терплять такі аб'юзивні відносини віднос, від, від чоловіків, тому що не мають фінансової можливості піти з сім'ї, не мають можливості винайняти квартиру, не мають можливості заробляти власні кошти. І це є передумовою того, що дуже довгий час жінка постійно має такі відносини з чоловіком і не може розірвати коло. Наші психологині допомагають зрозуміти, усвідомити всю глибину проблеми, яка криється. Також дуже велика увага приділяється і тому, що коли зростають дітки у такому середовищі, коли бачать, коли тато є маму, і коли такі відносини дуже-дуже агресивні, звичайно, ми говоримо з жінками про те, що є ймовірність того, що діти можуть перенести це у своє доросле життя. І саме заради безпеки дітей і жінки, жінка повинна розірвати це коло. Ну і якщо говорити про хаб «Вона», то ми допомагаємо жінкам більше, ніж просто кризова кімната, це перебування в кризовій кімнаті, це можливість отримання психологічних, соціальних послуг, а це про можливість знайти себе, працевлаштуватися і почати заробляти кошти для того, щоб утримувати свою родину.
А чи є вакансії у Луцьку, щоб, власне, такі жінки могли працевлаштуватися?
Так, ми проводимо дні відкритих дверей з бізнесом. Ми залучаємо різні підприємства, організації, соціально відповідальний бізнес для того, щоб працевлаштувати жінок. Ми активно працюємо з міським центром зайнятості. Сьогодні хочу сказати, що дуже велика палітра є професій, чи курсів, чи навчань, які можуть забезпечити жінку першим робочим місцем, чи, скажімо, зміною професійної діяльності. Ну і окрім того, хаб «Вона» також надає можливість навчання, це проведення курсів. Ми проводимо курси, і цього кварталу у нас вже проводилися курси кондитерської справи, курси манікюрниць, педикюрниць, перукарок. От, і де жінки мали можливість спробувати власні свої сили, здобути нові навички, вміння для того, щоб застосовувати їх на практиці.
Пані Ліно, ну і розкажіть ще, будь ласка, про ту категорію жінок, які бояться повідомляти комусь про те, що є жертвами насилля, адже ми часто знаємо і від тої ж патрульної поліції, які досить часто виїжджають на виклики домашнього насилля і розповідають потім, що жінки, які стали жертвами, не завжди навіть хочуть писати заяви, тому що вони бояться це виносити публічно, вони бояться, що буде далі. От це, мабуть, найскладніша категорія саме тих, які бояться просити допомогу, так, і протидіяти цьому насильству. От розкажіть детальніше, як саме з такими жінками ви працюєте, які самостійно бояться звертатися до вас, звідки ви дізнаєтеся про такі випадки і чи можна допомогти в такій ситуації, коли сама жінка боїться просити про допомогу?
Сьогодні побудована так система захисту жінки, що і вводяться спеціальні кнопки виклику поліції, і, відповідно, у кожній оселі може приїжджати мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, де жінка може повідомити якраз працівникам мобільної бригади про свої тригери, про свої страхи, про свої переживання. Але
Так, десь втратився у нас зв'язок.
розумінні того, що людина повинна, повинна діяти. Діяти в інтересах дітей, діяти в інтересах себе. Наводимо різні летальні випадки, тому що деколи потрібно для деяких жінок і такий, знаєте, холодний душ для того, щоб зрозуміти і усвідомити всю глибину проблеми. От. Також працює психолог, тому що, знаєте, по психології жінці, жінки, жінці взагалі
На жаль, розірвався зв'язок із пані Ліною Галан. Зараз спробуємо його відновити. Адже саме проблема дуже важлива насправді.
Так, і ми пам'ятаємо такі випадки в Луцьку дійсно в минулому році, коли жінки ставали жертвами домашнього насилля, закінчувалося це смертями, і ці смерті шокували тоді увесь Луцьк, про це писали всі ЗМІ. Були випадки, коли зарубав сокирою чоловік дружину, були випадки, коли побили жінку також, яка потім пізніше померла. І, звичайно, що це шокує, а починається все саме з того, що при першому випадку насильства жінка не повідомляє, не хоче, щоб знали про це інші, приховує це, боїться, але, на жаль, іноді це призводить навіть до летальних випадків, тому хочемо звернутися до тих, хто нас чує, бачить. Якщо ви знаєте такі випадки, обов'язково не мовчіть, повідомляйте, як ви бачите, є люди, які готові допомагати в таких ситуаціях і знаходити з них гідний вихід.
Що ж, а всіх жінок, які вже розірвали це коло домашнього насилля, запрошуємо у кар'єрний хаб, який, нагадаю, відкриється завтра, двадцять третього грудня об одинадцятій годині у Луцьку на вулиці Шота Руставелі, дев'ять. І е, там можуть таким жінкам допомогти знайти, е, отримати допомогу, психологічну, комплексну допомогу і допомогти знайти роботу або розпочати власну справу.